Добрий день! Вас вітає програма «Береги надії». Близько п'ятнадцять відсотків населення нашої планети має інвалідність.
Ці люди не потребують жалості чи співчуття. Все, що їм потрібно, це рівні можливості для їхнього розвитку. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в усьому світі третього грудня відзначають Міжнародний день інвалідів.
Про те, як у дві тисячі чотирнадцятому році на Львівщині відзначили цей день, дивіться у нашій сьогоднішній програмі.
Зініціювала та організувала урочистий захід до Міжнародного дня людей з інвалідністю Львівська обласна асоціація інвалідів. Для учасників гостинно відчинилися двері Національного академічного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької. Керівників, активістів, волонтерів громадських організацій людей з інвалідністю майже з усіх міст та районів Львівщини приїхало так багато, що в залі театру був аншлаг, а розпочали відзначення традиційно виконанням гімну України. Організатори урочистого заходу в театрі імені Марії Заньковецької хотіли привернути увагу суспільства до нового бачення людей з інвалідністю, як таких, що прагнуть розвиватися, реалізовувати себе, бути активними членами суспільного життя.
Сьогодні почалася тільки створюватися державна політика стосовно людей з інвалідністю. Ми сьогодні повинні творити цю політику державну. Ми повинні сприяти, щоб ця державна політика була на користь людей з інвалідністю. І ми на рівні і всеукраїнських громадських організацій інвалідів будемо над цим працювати. Ми в першу чергу вважаємо, що треба прийняти закон про статус інваліда, інвалідів в Україні. Це буде зразу видно державна політика нашої України стосовно інвалідів. І вже такий проєкт напрацьовується і, і в травні місяці на черговому з'їзду Всеукраїнської організації інвалідів буде розглянутий цей проєкт. Ми вже напрацювали спільно з органами влади нову програму, комплексну програму соціальної правової підтримки Інвалідів Львівщини на п'ятнадцять-вісімнадцять роки. І вона буде затверджена швидше всього на, на в найближчий час на сесії обласної ради. Тобто йде конструктивна робота сьогоднішніх органів влади і громадських організацій інвалідів в тим, щоб нам стало жити легше. І я звертаюся до всіх, тут зібрались в цьому залі, зібрались лідери інвалідного руху України і області, активісти, від вас залежить дуже багато. Давайте об'єднуватися, давайте працювати спільно, конструктивно, а якщо потрібно, радикальні заходи приймати по захисту наших прав. Я звертаюся до вас з тим, щоб всі наші проблеми вирішувалися, щоб ви були в першу чергу здорові і щоб всі наші наміри були виконані.
До людей з інвалідністю Львівщини звернулися також обласні посадовці. Вони висловили слова поваги присутнім у залі, тим людям, хто, незважаючи на проблеми та випробування, бачить світлим завтрашній день.
Від депутатів та голови обласної ради дозвольте сказати слова вдячності, слова шани, слова поваги тим людям, які називаються соціальними працівниками, тим громадським організаціям, які об'єднують людей з особливими потребами, і низько вклонитися тим людям, які мають ці особливі потреби. Це люди, які вміють творити, писати, малювати, які багато що вміють, які по-особливому і дуже глибоко люблять ту землю, на якій вони живуть. Дійсно, хочу відзначити ті громадські організації, які охоплюють собою потреби інвалідів. На Львівщині вони є. Є багато активних людей, є, зрештою, доброчинні організації. Ну, є влада, яку я представляю. І, направду, дуже хочеться, аби ми всі були разом і аби змінилося ставлення суспільства, щоб ті, хто має особливі потреби, бачили, що вони мають і особливі можливості.
Державна влада повинна ставитись до цих людей не по-інвалідськи, а з особливою турботою. На жаль, влада, вже як пан Тарасенко щойно сказав, не завжди з особливою турботою виконує свої обов'язки. Та що тут багато говорити, навіть для того, щоб Ви могли потрапити у якісь заклади, а й зрештою, як до цього театру, потрібно було доставляти пандус. Цього пандусу стаціонарного немає. Що ми від імені влади можемо зробити? Враховуючи той бюджет, який у нас є, і враховуючи ті складності в державі, які у нас є, ми насправді можемо зробити небагато. Але навіть ті незначні ресурси, я обіцяю, що будуть скеровані на першочергові потреби. Що можна у цей день побажати усім нам, а передовсім владі, яку я тут представляю на обласному рівні? Щоб ми завжди були повернуті до вас обличчям. А я прошу вас вознести до Бога молитви, щоб ми про це не забували.
Багато хто називає Львів культурною столицею України. А що робить влада, аби кожен мешканець міста почувався щасливим, ми запитали у міського голови.
Ніхто з нас з вами не знає, що нас чекає завтра. Тому треба завжди біль людей сприймати як власний біль. І завжди, якщо маєш можливість допомогти, то допомагати. Звичайно, що ми живемо в непростий час, проти України йде війна, але ці люди, які мають проблеми, вони повинні завжди мати опіку і підтримку громади. Якщо говорити про місто, в міру можливостей фінансово допомагаємо, робимо Львів більш доступним з точки зору доступності, щоб люди, навіть ті ж самі спинальники, могли себе гідніше почувати. Той ж самий новий транспорт, електротранспорт, який ми закупляємо, він є для цього пристосований. Світлофорні об'єкти, які дають можливість озвучувати людям, які мають проблеми із зором. Але це все є дуже небагато. Зробити треба насправді набагато і набагато більше, щоб людина, яка має цю потребу, вона себе гідно почувала, тому що вона Богом створена. І, знаєте, Бог любить нас всіх однаково і дає кожному то чи інше випробування тільки для того, щоб ми ставали, знаєте, сильнішими і краще пізнавали через цю біль і себе, і цей непростий світ.
Представники влади під час відзначення Міжнародного дня інвалідів вручили почесні грамоти обласної державної адміністрації, обласної ради, міської ради, активістам інвалідного руху за їхній неоціненний вклад у розвиток громадянського суспільства. Разом із тим, всі присутні розуміли, що ці нагороди – це ще й відзнака за розвиток своїх здібностей, інтелектуального потенціалу.
Сьогодні активно обговорюють перехід від пільг до адресних допомог. Це питання зумовлює чимало дискусій і сумнівів.
Устами пана Розенка озвучено, ну, побажання, чи як сказати, я думаю, це намір і серйозний, власне, запровадити адресну допомогу, скасувати пільги. Люди добрі, не піддаваймось на це. Бо все ж таки, як скасують пільги, та, та адресна допомога буде мізерною. Начебто нас наближають до Європи, але в такому разі хай дають і європейську пенсію, і зарплату. Якщо Європа, то в цілому Європа, а не тільки фрагментами. Так же ж? От. І, ну, спасибі за розуміння. І, власне, зараз дуже модно, дуже так з шиком от говорять про люстрацію. В такому разі треба провести люстрацію і категорії пільговиків. Скільки ж є таких, даруйте, прилипал, які користуються тими пільгами незаслужено. Вони не мають права на ті пільги. Як, як, як же, скажімо, як же, скажімо, можна розцінити, коли бабця старенька з ціпком заходить в автобус, її водій безпардонно виштовхує. Заходить отакий гренадер двометровий, службове, нічого водій мовчить. Чи, скажімо, як пільги мають на комунпослуги і інвалід, в якого пенсія трошки більше за тисячу, і, скажімо, заслужений чоловік, державець, який має шістнадцять тисяч. Правда ж? Якщо вже бути справедливими, то до кінця.
Куди продуктивнішою може бути робота громадських організацій інвалідів, якщо всі вони об'єднають свої зусилля, так вважає Оксана Потимко.
Якщо говорити про наші проблеми, то я особисто їх бачу в таких трьох площинах. От поки ми ці три моменти не подолаємо, напевно, ми не зможемо нормально, адекватно, так як ми цього хочемо, вирішувати наші проблеми. Момент перший – це все-таки співпраця з владою. Конструктивна, результативна, не просто гарні стосунки з владою, не просто наради, які проводяться достатньо часто, а хотілося б, щоб ці наради, ці зустрічі були позитивними, були результативними. Тобто не просто ми поговорили і розійшлися. Друга проблема, яку я вважаю, нам обов'язково треба вирішити, це не дуже потужна співпраця між різними громадськими організаціями. Нам потрібно об'єднатися. Коли ми разом, коли ми об'єднані в кулак, повірте, що кулаком дістати ціль легше, аніж кожним пальцем окремо, правда? І владі легше буде нас роз'єднати, якщо ми всі поодинці будемо так от приватно вирішувати свої інтереси. Такий момент є.
І третє, на що б мені хотілося звернути увагу, е, от ми, люди з особливими потребами, нас завжди держава, державні органи влади сприймають як суцільну проблему, яка ходить, яка чогось там добивається і так далі, і так далі. Ми часто наражаємося на непорозуміння, правда, так? Е, знаєте, мені здається, що для того, щоб змінити відношення влади і відношення суспільства загалом до нас, до людей з особливими потребами, потрібно не тільки показувати наші проблеми. Треба обов'язково показувати, що ми, маючи, маючи обмежені можливості, але дуже часто можемо зробити значно більше, ніж ті, хто є при владі, хто має відповідний і кадровий ресурс, і фінансовий потенціал, і так далі. Давайте покажемо себе з позитивної сторони.
У сучасному суспільстві втрата працездатності, зумовлена інвалідністю, може і повинна бути для більшості людей лише частковою. Адже знаємо чимало людей, які, маючи проблеми зі здоров'ям, почуваються повноцінними в соціумі, займаються спортом, працюють, реалізовують себе у творчості, а також є щасливими в сімейному житті. Один із них – Ярослав Грибальський, який у свій час був депутатом обласної ради.
Я в візку пересуваюся з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, то є сорок три роки мого життя, і звичайно, що за тих сорок три роки були різні, різні моменти, різні якби, переживання, і відразу то не вдалося. Скажімо, мої кардинальні зміни в моєму житті відбулися в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли мене навчили жити в візку хлопці в візках зі Швеції. Вони мені показали зовсім інакшу модель, вони показали, що в візку так само можливе повноцінне, активне життя, суспільно корисне і, і так далі, і так далі. Сьогодні є шанс, сьогодні вже є законодавчо змінено. Ми сьогодні не маємо просити, пустіть нас, ми маємо вимагати, бо і закон, законодавство України, і врешті конвенція, яка ратифікована Україною, вона нам е, дає шанс вчитися, працювати, мати можливість на дозвілля на рівні з іншими громадянами нашої держави. Ми говоримо, що ми поважаємо інвалідів, та? Нас не треба поважати. Ми давно вже в Україні мали мати то, як і мають сьогодні в європейській державі. Якщо Майдан, Революція Гідності, в тому числі і багато людей за револю-, на Революції Гідності втратили здоров'я, дістали каліцтво, багато пішло на небо, а ми далі маємо ось тим миритися. Ні, ми не маємо миритися, ми маємо перебудовувати Україну.
Такою є позиція Ярослава Грибальського як громадянина своєї країни. А яким же є секрет його особистого щастя?
Як ти до людей, так люди до тебе.
От якби і все. Бути відкритими до людей, не, не, не озлоблюватися на, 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 на суспільство, не озлоблюватися на, на конкретних людей, бути, бути відкритий.
А ось ще одна історія успіху. Олександр після важкої травми зумів призвичаїтися до життя у візку, відкрив власний бізнес і створив щасливу сім'ю.
Що вісімнадцять років я вже на візкові, чи в візку, точніше. І так само, з самого початку було тяжко пристосуватися до, ну, стидно можна було сказати, не то, що стидно, не стидно, але коли ти бігав, ходив, все було нормально, а тут внезапно попадаєш в таку ситуацію, якось кажеться, що люди на тебе дивляться зі сторін неправильно. Ну, акліматизуватися, одним словом, треба до, е, після травми. Це саме основне. Але нічого, пройшов час. І я помаленьку почав якось і до людей появлятися, і з людьми общатися. Деякі друзі відійшли, ну, то можна сказати, не друзі були, <laughs> бо в біді друзі провіряються. А ті, хто мав, ті остався і почали допомагати по чуть-чуть, як могли. І я зараз маю свою лічну справу, займаюся експедиторством. Моя своя, в мене своя експедиція, я відправляю машини за границю і не тільки по Україні. І та, таким чином, можна сказати, я собі підробляю, бо іначе за тисячу сто гривень пенсії нас прожити невозможно. Женатий вже дванадцять років. Сім'я хороша, жін-, дружина хороша, маємо дитину, хлопчика. Нема що жалітися, все хорошо.
Інвалідизація має різні причини і чимало важких наслідків. Проте люди, які стикаються з такими проблемами, рідко нарікають на долю, адже вони давно зрозуміли – жалість – це шлях у нікуди.
Ми з чоловіком маємо інвалідність. Я третя група, а він перша. І даємо собі, як можемо, раду. Встаємо кожного ранку рано, займаємося, маємо свій бізнес, на базарі продаємо.
Ти людина з інвалідністю. Скажи, будь ласка, як навчитися жити з обмеженням у здоров'ї?
Е, Та як як? Е, Та нормально е, живу, е, з- займаюся спортом. В основному, е, ну, на селі, правда, допомагаю все, що можу. М.
А чи вважаєш ти себе повноцінною людиною?
Звичайно, я повноцінна людина е, суспільства.
Щасливими вважають себе учасниці жіночого вокального ансамблю Радехівської районної асоціації інвалідів «Магнолія». Ці чудові молоді жінки мають інвалідність, однак це не заважає їм жити, дихаючи на повні груди. Цей колектив зачарував усіх, хто були присутніми в залі, чудовими піснями. Для учасників заходу до Дня людей з інвалідністю виступили також професійні співаки й актори. Однак нічим їм не поступився й голова Самбірської районної асоціації інвалідів Іван Кость, якого справедливо називають «золотим голосом України».
Хай готує наш край, не я не чар, не чужинець, я чужем не візьму, ти, будь ласка, мого не чіпай, пам'ятай, брате мій, пам'ятай, що ти є українець, і в заморських краях, і в хаті своїй пам'ятай, пам'ятай, пам'ятай.
Україна переживає тривожний час боротьби. За її незалежність від російського загарбника сьогодні воюють тисячі молодих хлопців. Щодня хтось із них отримує поранення, а декому до кінця життя доведеться жити з невиліковними травмами. Мешканці Львівщини діляться досвідом, як навчитися жити з інвалідністю, та підтримують своїх мужніх співгромадян побажаннями щасливого майбутнього.
Як я лежав в ліжку після травми, коли до мене приходили з якимись порадами, чи я їх слухав? Ні. Я відкидав то. Я того, я відкидав, я не міг змиритися, не міг подумати, що, що моє життя не буде таке, як, як, як воно було до, до того. Та? Тому то є дуже такий чут, чут, чутливий момент. Але знову, треба йти, хто відкине, той відкине, а хто прислухається, і в нас є добрі приклади, коли Наталю і колеги, лучники ходять до шпиталь військовий, і є приклади, коли котрі хлопці, які були обстріляні, які мали поранені хребти, і вони, перебуваючи в тому шпиталі, вони вже вийшли з того шпиталя, їм ніхто не втуляв, що вони будуть такі самі, як були. Їм сказали, хлопці, ваше життя зараз буде продовжуватися в військах, але воно може бути. І їм показали приклади, львівський досвід, як воно може бути.
Наше життя складається так, що до нашого, так сказати, групи неспроможних людей приєднуються молоді люди, яким хочеться побажати терпіння, наснаги. Шукайте себе в цьому житті, знайти можна, спілкуйтеся, є зараз інтернет, можна в інтернеті знайти роботу. Виїжджайте на вулицю, показуйте, що ми є, спілкуйтеся, то тільки принесе в ваше життя позитив і радість сьогодення.
Я би їм хотіла побажати здоров'я, всього найкращого, щоб вони здорові повернулися.
Я би хотів їм побажати щастя, здоров'я, і щоб вони не, не втрачали надію. Нехай вони борються зі своїм життям. Воно є не, не просте, але, але треба, треба з ним боротися.
Ну, здоров'я саме основне. І не впадати в відчай. Якщо попали в таку ситуацію, що вже на візку чи там, ну, такі люди, які от потребують постійного стороннього догляду, так сказати, то хай не тіряються, в їх все попереду, стремляться, пробиваються, не стісняються стукати в двері. Будуть стукати в двері, їм будуть відкривати. І будуть свого достигати в житті.
Я побажала нашим бійцям, щоб вони не замикались в собі, щоб трималися, щоб співпрацювали з організаціями, більше спілкувалися так само з, з, з такими активними людьми.
Про те, що в Україні попереду важкі часи, не втомлюються говорити представники влади. Послухаймо думки людей з інвалідністю, яким би вони хотіли бачити своє майбутнє.
Перш за все, я мрію про хороше життя, щоб до мене от люди, високопосадовці ставилися як до звичайної людини, а не до людини з якимось особливими потребами. Ну, в принципі, що ще можна сказати, що щоб взагалі і навіть люди всі оточуючі не дивилися як от на немічного, що, що мені щось треба, щоб на роботі, в принципі, справедливо до мене ставилися, не там не казали, що я маю інвалідність.
Таке прохання до влади, до, щоб трохи більше про нас думали, щоб зробили доступи в громадські місця, пандуси, бо деколи пандуси не відповідають нормативам, по, по яким ми не можемо самі виїхати, і приходиться просити сторонньої допомоги. Хоча ми можемо то, то все робити самі. І хочемо від людей, щоб була до нас трохи повага, але не така, щоб то не було жалісна повага, і трошки погляди такі бувають прискіпливі, що або ти читаєш в очах, що що ти тут так крутишся, сиди собі вдома, або що там ой, як, який ти бідненький. Ми з тим трошки не згідні, бо ми деколи більше можемо зробити, чим здорові люди.
Перша мрія — мати здоров'я, друга мрія — світ побачити, а третя мрія — пантуси в Трускавці. Четверте, нас, я не можу вийти під хатою, яма є. І мені тяжко виходити, ну, на двір, і, і ще ми на п'ятому поверсі живемо.
Сказати, якого я прагну для себе життя, це не тільки для себе я прагну життя, для себе я прагну, звичайно, це велику сім'ю, і щоб я була здорова, ну і всі люди, щоб були здорові, не було такого свята, як для нас, для людей з інвалідністю. Але прагну, звичайно, я ще дуже, і може не те, що мрія, щоб це було реальністю, це щоб наша влада нова <laughs> і наш президент, якого ми маємо, не тільки нам все обіцяли і були одні розмови, а співпрацювали і нарешті були результати, що ми цей день відзначали з тим, що ми досягнули і що ми зробили для покращення, а не тільки з одними проханнями і благаннями. <laughs> Це може мрія, може не мрія, але ми будемо всі робити все для того, щоб це було реальністю.
Україна перебуває на шляху змін, впровадження нових стандартів. Цей період важкий, але люди з інвалідністю готові докласти всіх зусиль для творення іншого, повноправного суспільства, в якому кожна думка буде врахована, а кожна людина матиме можливість зробити свій важливий і неоціненний вклад.
Міжнародний день людей з інвалідністю відзначають лише раз у році. Однак підтримка і розуміння цим людям потрібна постійно. Адже чимало людей з особливими потребами живе поруч з нами. Головне – простягнімо руку підтримки, бо і в них навчимося багато. З вами прощається програма «Береги надії». До наступної зустрічі. Цінуйте один одного.